Зробили косметичний ремонт, пофарбували підлогу, створили кабінет безпеки. У другому ліцеї міста Шаргород готуються до першого вересня. Тут діти навчатимуться офлайн. Директорка ліцею Зінаїда Дубчак розповідає, заклад відкрили дванадцять років тому. Наразі у ньому навчається чотириста вісімдесят п'ять дітей, вісімнадцять з них нині за кордоном. Цього року до першого класу підуть сорок вісім учнів.
Десь у нас було зміщено один перестінок, ми додали ще одну класну кімнатку. Ще провели таку дуже важливу роботу. У нас є газова котельня, єврорубероїдом перекрили це, цю котельню.
В харчоблок закупили новий посуд, бойлер і холодильну камеру. Гроші на це, а саме сімдесят чотири тисячі гривень, ліцей отримав від фонду ЮНІСЕФ. На цокольному поверсі ліцею облаштували найпростіше укриття. Тут раніше був музей Голодомору та тир, розповідає директорка Зінаїда Дубчак. Нині ж поставили парти та стільці, аби під час повітряної тривоги проводити уроки для учнів молодшої школи. В укритті є інтернет, вода та санвузли.
Двері, які виходили як подвійна стінка, були дерев'яні, ми мусили їх обшити металом, як вимагає цього служба Де Ес Ен Ес. Треба було закрити нам вікна, ми підготували щити, зварили такі металоконструкції, де мішками із піском також облаштували закриття вікон.
На випадок тривалої повітряної тривоги в укритті для учнів є сухпайки. Зберігають їх у пластикових боксах.
Для учнів кожного класу в кладовці зберігаються продукти в контейнерах, ми їх поновлюємо.
У першому ж ліцеї Шаргорода власного укриття немає. Облаштували його в приміщенні креативного простору «Шар». Це колишній кінотеатр, який розташований за кількадесят метрів від навчального закладу. Торік перед входом в укриття побудували сходи, в приміщенні побілили стіни, замінили електропроводку, встановили лавки, два санвузли, провели воду.
Тут поміщається триста п'ятдесят учнів нашої школи. Багато дітей в нас ще, які живуть в межах ста метрів біля школи, батьки їх забирають додому.
З місцевого бюджету було виділено сорок дев'ять тисяч для ремонту даного приміщення.
Директорка креативного простору «Шар» Наталя Куцак говорить, приміщення поки без опалення.
Замовили проектну документацію на капітальний ремонт і реконструкція опалювальної системи, більше п'яти мільйонів на ремонти.
Нині у першому ліцеї вже закінчили косметичний ремонт класів, у їдальні замінили освітлення та рукомийники, провели інтернет, говорить директор навчального закладу Валерій Андрієць.
Наш проект «Доступний інтернет. Запорука успішності школяра» виграв. Ми отримали сімдесят чотири тисячі гривень на облаштування внутрішньої мережі системи інтернет, що дасть нам змогу покращити навчання наших учнів Особливо, якщо буде вимога або необхідність перейти на дистанційне навчання.
першого вересня до цього ліцею підуть навчатися шістсот вісім учнів, п'ятдесят вісім з них, за словами директора, першокласники. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниччина.